Доброго дня всім! Вітаю вас всіх себе на каналі. Мене звати Ірина. І пропоную вам сьогодні такий розклад на двох класичних колодах Таро Вайта Райдера і Оракул Ленорман таку тему, що він вирішив стосовно вас і ваших стосунків. Кожного своя ситуація. Можливо, ви в мовчанці, можливо, ви спілкуєтесь, але ніхто не розумієте, що він думає, які його плани. От зустрічаєтесь, зустрічаєтесь, але конкретики ніякої не дає. Будемо дивитись, подивимося, що він там вирішив, надумав. Настроїтесь, поки я підготовлюю колоду. Настроїтесь на себе, на вашого мужчину, на вашу ситуацію. У кожного своя методика, хто закриває очі, хто згадує його голос, слова, можливо, яким тільки він вас називає. Одним словом, постарайтесь притягнути максимально вашу ситуацію, вашого мужчину, енергетику вашого мужчини сюди, на цей розклад, і подивимось. Будемо дивитись. Він, як бачить вас, що між вами, що він думає, що відчуває, що планує робити, якщо планує, і результат цих його дій. Настроїтесь, думайте про вас обох, про себе, про нього. І будемо дивитися. Ну, взагалі-то він мужчина, який думає, спішить до вас, думає нарешті йти в рух, думає, збирається, по крайній мірі, рухатись вперед. Чи по життю, чи в ваших стосунках, одним словом, рицар жезлів – це гарячий мужчина, який завжди в русі, який спішить щось робити. Він такий, який не може сидіти на місці. Так. Він, ви, Між, що між вами, що думає, що відчуває, що планує робити, чи планує щось робити, і результат цієї вашої ситуації. Ну, тут конкретно, конкретно потрібно міняти ситуацію між вами, він це розуміє. І, і то навіть різко, швидко. Подивимося, що тут у вас. Ой, він вийшов у нас. А він вийшов у нас досить цікаво. Він у нас вийшов в жіночих енергіях. Тут так, або це одружений мужчина, і коло нього є жінка. І він себе, він зараз в даний момент відчуває себе в жіночих, в нього проходить трансформація, почнемо з того. Трансформація в його житті. А можливо, він сам людина-трансформатор. Людина, яка, ем, коли приходить в життя будь-якої людини, будь-якої жінки, мужчини, не має значення, ми зараз це не розбираємо, але вона має здатність, цей мужчина має здатність трансформувати. Трансформувати бачення життя, трансформувати бачення, м- бачення світу, бачення ситуації. Одним словом, людина-трансформатор. Мужчина, який на коні. Мужчина, який, хоча він в жіночій вийшов у нас енергетиці, але мужчина, який м, працює, який, якому подобається достаток, йому подобається гарно одіватися, йому подобається, щоб все в нього в домі було, він буде старатись для своєї сім'ї. Немає значення, сім'я, яку створив він, чи сім'ю, в якій він народився, але він буде давати все. Все, що він бажа... рахує за потрібне. А він рахує, що потрібне все. Потрібен, потрібна дім, потрібне все в домі, потрібна їда, потрібно все. Це мужчина, який, якому підвладно трансформувати все, до чого він торкається, в, не скажу в гроші, але в достаток, в добробут. Так що мужчина, мужчина діючий, мужчина працюючий, який не сидить, не чекає, а працює. Як бачить вас, а вас він бачить. Тут у нас енергетика все повністю змінилася. Рицар е, Пентаклів. Вас він бачить жінкою, яка, по-перше, жінка мрія.
Жінка, про яку він мріяв давно. Жінка, яка його приручила, має, можли... має, скажімо так, здатності його приручити. Жінка, його щасливий випадок. Жінка, яка до чого не торкається, вона веде, несе з собою добробут. Жінка, яка, можливо, на відстані, до якої потрібно йти, до якої потрібно, щоб добратися, потрібно докладати будь-яких зусиль. Але жінка мрія. Жінка, яка, до якої тягне по-страшному, жінка, яка його мрія, жінка, яка його щасливий випадок, і жінка, до якої потрібно старатися дійти з усіх сил, докласти з усіх сил. Що між вами? Ой, а між вами тут... Ой, тут такі, такі протирічні, така ситуація. Так, ситуація складається, є два варіанти ситуації. Так як це загальний онлайн-розклад, пам'ятаємо, тому. Перший варіант. Була сім'я, можливо, вона є, я не кажу, що ви вже розлучилися, але потрібно працювати, потрібно співпрацювати, потрібно докладати зусиль, потрібно будувати своє гніздо, і хтось цього не робив, тому все розрушилось. Все рушиться, все валяється, все... Сім'я, скажімо так, на грані, на грані. Тут один вилітає в одну сторону, другий в другу, розвалюється. Горимо, зривається грім і молнія, скажімо так. Друга ситуація, варіант, якщо ви не є сім'єю, все одно ситуація, яка між вами, розвалюється повністю. Так далі бути не може. Потрібно співпрацювати, потрібно нарешті будувати м- своє гніздо, щоб вийти у цю десятку кубків. Одним словом, тут розвал будь-якої ситуації не має значення. Є сім'я, немає сім'ї, все одно розвал цієї ситуації для того, щоб будувати заново. Кому будувати заново стосунки, відновлювати сім'ю? Кому розвалювати те, що між вами було, для того, щоб будувати сім'ю? Одним словом, ситуація така: розвал для того, щоб побудувати все по-новому.
Що він думає на рахунок цього всього? А думає він, що вишу я от зараз даними, е, в даний верх, в даний момент верх тормашками, сижу, чекаю. Так як я імпера, імператору, тут, скоріш за все, була тут сварка. Я, ну, я ж імператор. Сижу, чекаю. Посварились, можливо, і не сварилися, а відійшли один від одного, висказали без скандалу, без нічого. Але думаю про те, що його тягне. Його тягне до вас. Він отут думає, можливо, просижу, повишу, можливо, кров тут мені прийде зараз до, до голови. І я нарешті прийму якесь рішення. Ну, я ж імператор, він розуміє, що діяти потрібно йому. Так що в даний момент він обіжений, озлоблений. М-м, можливо, вже пройшли страсті, але все-таки десь там образа ще в нього є, можливо, не образа, але впевненість в тому, що він правий. Хоча королі жезлів, вони у нас гарячі. В нього ще, можливо, і бурлить все в душі, але він думає про те, що, що от думає, сижу, чекаю, думаю. Але думаю, що потрібно якось пережити, скажімо так, оцю ситуацію, тому що його тягне, його тягне, в нього є тяга. Є в нього тяга в думках. Хоча й він не забуває про цю сварку. Відчуває. Ой, а відчуває, скучає страшно. Скучає. А почуття до нього у вас є, але, скажімо так, він мріє на даний, в нього тут він живе мріями, згадками, як було добре, як, як би то було добре, якби ви нарешті щось зробили перший крок, якби ви нарешті прийняли рішення, можливо, за нього, тому що тут йому ніяк, він тут іде заді вас, от, можливо, було б дуже добре, якби ви прийняли свої, запропонували щось, прийняли ви рішення, хоча він розуміє, що це його, скажімо так, обов'язок для того, щоб вийти в оці риби, щоб вийти в повноту почуттів, в повноту стосунків. Він відчуває, що йому, ну, він скучає. Оце відчуття його таке, почуття на даний момент, що він вас кохає, скучає, мріє, будує замки на піску, але Все-таки чекає, баба, бажано би, щоб це рішення, при... ну ніяк йому не хочеться приймати це рішення. А що прийняли якісь ви, нарешті прийшли, там, не знаю, хоча б перше слово закинули: "Привіт, як справи, куди пропав", чи ще щось там. Кожного своя ситуація, кого не було сварки, просто мовчання, то, можливо, чекає, що ви тут просто, як ні в чому не бувало, дасте про себе чути. А якщо була сварка, то все-таки ви розвернетесь до нього, і його ці замки на піску не розваляться, скажімо так, а піде, буде якийсь розвиток. Одним словом, почуття в нього на даний момент. Скучання, хоча і почуття у вас, у нього є до вас. Ну, чи планує він щось робити? Планує, планує, дівчатка, планує, планує, але з хитрістю. Е, ну, на даний момент в нього, так, скоріш за все, е, тут ідуть качелі, двояка ситуація. Він все-таки буде робити, він буде виходити, планує. Тому що планувати і зробити — це дві різні речі. Але з якоюсь хитрістю він думає виходити з цієї ситуації, ну тому що вас, його до вас тягне. Ви для нього імператриця — це жінка, яка з'єднує в собі всі признаки чотирьох королев. Це і сексуальність, це і жінка для сім'ї, яка вміє обустроїти свій дім, яка вміє приготувати, яка вміє, в якої і діти доглянуті, і чоловік доглянутий, і в хаті тепло, і в хаті прибрано. І жінка, яка вміє заробити гроші, яка знає. Одним словом, жінка, з якої, з якою повнота чувств. І він от думає виходити. Він думає, правда, з хитрістю. З хитрістю він ще трошки тут покачається на цих своїх качелях, але він з цією хитрістю якоюсь, якісь буде робити кроки. Він буде робити нарешті результат оцих його планів все-таки буде, що зробить він. Зроб... Хоча не без хитрості, хоча не без, скажімо так, хоча хитрість — це і розум. Тому так що, можливо, він, <clears throat> йому потрібно проявити якусь хитрість для того, щоб вийти з цієї двоякої ситуації, тому що тут, бачите, на, на хвилях кидає то туди, то сюди оці бідні маленькі кораблики. Так що результат тут можливий дуже хороший. Вийти нарешті в цю десятку пентаклів, вийти на союз, де ви будете і для нього головною його жінкою.
А ні, вибачаюсь, це він планує. Це він планує робити. Вибачаюсь, вибачаюсь ще раз. Так, це він планує виходити з хитрістю. Це він планує проявляти будь-яку якусь хитрість для того, щоб виходити нарешті з цих качелів. Ну і от тепер нарешті подивимося результат. Ой, а результат буде у нас ідеальний. Все, що тільки може бути найкраще для результату, виходить. Перемога. Святкування. Король Пентаклів. Це мужчина, чоловік з грішми, з, добут, з достатками, ваш чоловік, ваш партнер. Ну і сам мужчина своєю персоною. Так що тут результат буде ідеальний, буде перемога вас обох в даній ситуації, де ви будете святкувати, де ви будете разом, де ви будете в достатку. І на даний момент, в даному випадку, це перемога вашого мужчини над даною ситуацією. Так що його рішення перемогти дану ситуацію, яка би вона у вас не була, в кожного своя ситуація, і святкувати, святкувати разом з вами в парі, святкувати воз'єднання вашої пари, святкувати нарешті коронування вашої пари, кожного своє, можливо, одруження, можливо, примирення. Також можливий варіант, якщо ви не є ще парою, просто хороші знайомі чи друзі, нарешті воз'єднатися для того, щоб святкувати, бути разом. Ну, висновок один, що результат тут прекрасний, переможний і буде що святкувати. Так що ось таке його рішення, дівчатка. Рішення нарешті робити кроки, робити дії конкретні для того, щоб бути разом, іти ось у цю сім'ю. Не знаю, в кожного своя, звичайно, ситуація, може хтось не бажає одружуватись, але в такому випадку все одно бути разом, все одно ем, співпрацювати, нехай це будуть зустрічі, нехай це буде просто приємне проведення часу, яке вже давно тягнеться. Тому Рішення прийняте. І рішення прийняте дуже хороше. Ну, от бачите, діяти. Діяти, скажімо так, холодним розумом, без будь-яких лишніх рухів, холодно розмірені його дії будуть. Тому рішення прийняти діяти. Діяти без лишніх рухів, без лишніх слів, але для того, щоб іти вперед. Ну от, щоб на, нарешті, нарешті наладити стосунки дружні, хороші, приємні, ем, які теплі, до речі, де будуть стосунки не тільки кохання, але й між друзями. Так що рішення прийняте хороше, приємне, надіюсь, для обох сторін. І чекайте дій, чекайте дій на приємний результат. А я буду з вами прощатися. Щиро дякую, що ви додивились до кінця. І бажаю здійснення всіх ваших мрій, всіх ваших побажань. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. І всього вам найкращого. Па-па!